Який прибуток можна отримати з нової колекції Genesis Terminal, де додали нові скіни, такі як М чотири А чотири Full Throttle та А К сорок сім The Oligarch? При відкритті терміналу мені першою випала М чотири А чотири Full Throttle, але коли побачив ціну викупу, очі вилізли з орбіт. шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Ми знаємо, що на всіх нових айтемах можна заробити, як і на всіх скінах, особливо ті, які є в якості щойно з фабрики. Але це вже не старий формат, де ти потратив двісті гривень, відкрив футляр за ключ та отримав айтем від сіньки, фіолки, рожевого до ножа чи рукавиць. Тут тобі потрібно заплатити реальні гроші, щоб отримати те, що ти вибив. В новій колекції в тебе є п'ять шансів вибити скін. Якщо тобі він не підійшов, ти можеш скіпнути його в торговця і получити шанс получити кращу пропозицію. Тож я продав скінів на двадцять тисяч і отримав на баланс Steam сімнадцять тисяч гривень. Щоб купити М чотири А чотири Throttle, я заплатив шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. На той час на ринку було тільки дві штуки, по ціні тридцять одна тисяча, тридцять дві тисячі гривень. І лишалось тільки сподіватися, що ринок не просяде, і я продам її по ціні тридцять дві тисячі гривень. Віднімаємо комісію Steam, а це п'ятнадцять відсотків, я отримаю двадцять сім тисяч двісті на баланс, що є досить непогано. І мій чистий прибуток складає близько семи тисяч гривень.